І владико митрополите Володимире, вітаємо вас у нашому місті і просимо вашої молитви і благословення для нас, дітей, для молоді і для всієї Тисмениці.
Слава Ісусу Христу! Оце велике свято сьогодні святкує нам дорога Тисмениця з цим дев'ятсот п'ятдесятилітнім ювілеєм. Для цього свята ми всі готувалися, а також і оновили цю прекрасну святиню святого Отця Миколая. Я дякую направду щиро за вашу зустріч, дякую за нашу спільну молитву. І нехай всемилостивий Господь приймає наші молитви і благословить вас, благословить ваших дітей і внуків, нехай благословить місто Тисменицю майбуття. Прошу заходити.
Вітання.
Сьогодні ми складаємо щиру подяку вам, Владико, за те, що ви знайшли час, попри свій ущільнений графік, прийти до нас і посвятити працю, та, яка зроблена, і зложити свої найщиріші молитви. Ми були молитися разом з вами, випрошуючи у Бога, щоб ніколи, ніколи на нашій планеті, яка носить прекрасне ім'я Земля, не повторилось такого лихоліття, яке було з нашим народом, з нашими церквами. Час шани, любові і поваги до вас. Прийміть, Владико, від нас оцей Божий життєдайний дар.
Дякую, дякую, дякую. Підемо до церкви. Дякую, най Бог.
Високопреосвященніший Владико митрополите Володимире, в сьогоднішньому дні вітаємо вас у славетному і давньому містечку Тисмениці, яке саме святкує своє дев'ятсот п'ятдесятиліття. Отож, Владико митрополите, щиро вітаємо вас в сьогоднішньому дні, молимо вас, щоби ви благословили нас своїми святительськими руками, а ми будемо молити Бога за вас, щоб благословив вас ще на довгу і плідну працю у винограднику Христовому.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і ти побачиш блага Єрусалиму по всі дні життя твого, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цей день, що його сотворив Господь, тож радіймо і веселімося в ньому. Високопреподобні отці служителі, українська влада, Дорога молоде і всі вірні та гості. Вчора увесь український народ святкував День Незалежності Батьківщини України. А сьогодні ми освячуємо цей оновлений храм святого Отця Миколая у місті Тисмениці та возносимо подячні молитви з нагоди дев'ятсот п'ятдесятиріччя міста Тисмениці. Багато людей зі сльозами на очах згадували страшні роки переслідування і раділи, що дочекалися цього радісного дня, коли знову змогли молитися у цій церкві та у своїй батьківській вірі, духовним наставником, сподвижником релігійного життя був тоді нам усім відомий отець Василій Гринишин. Уже від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року розпочалася його душпастерська праця у місті Тисмениці. За час його праці Тисмениця відродилася духовно, а церква прихиляла до себе тисячі людей. Будучи парохом церков Різдва Пресвятої Богородиці та Святого Миколая, декан Тисменицький отець Василь доклав багатьох зусиль для розвитку духовності, людяності, високої культури та моральності. Його зворушливі проповіді будували у людях високі почуття. Бог зберіг для нас ласку віри, і ця святиня у місті Тисмениці залишилася уцілілою на те, щоб ми могли тут Господа славити, Його Слово слухати та згідно Божих законів жити, щоб ми могли щонеділі свята віддавати славу Богові, заносячи безкровну жертву Богочоловіка, Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. У цьому святому оновленому прекрасному храмі маємо щонеділі свята, а то й щоденне брати живу участь у безкровній жертві, яку заносять до Господа ревні священнослужителі. Бо у Пресвятій Євхаристії, безкровній жертві Ісуса Христа, наша правдиве життя, у цьому наше здоров'я, щастя і сила. Це все одержуємо в цьому святому храмі біля престолу і святого Кивота. У цьому святому храмі віруючий Христовий люд знаходить Силоамську купіль у святій тайні покаяння, У тайній сповіді, у сповідальниці, де лікуємо душевні рани наших гріхів і упадків, заради любові Божої і потоптання Його святих законів. Тут Христос устами священника свого слуги промовляє: розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх, іди в мирі і більше не гріши. У цьому святому храмі молоді подруги складають прилюдно свою присягу подружньої любові і вірності, одержуючи Боже благословення у святій тайні подружжя. Дорогі в Христі, сьогодні маємо обов'язок подякувати Богові, що в цій святій церкві народжуються нові діти Божі, горожани Святої Церкви Христової неба, приймаючи святу тайну хрещення та миропомазання у присутності хресних батьків і родини. Кільці у цьому храмі відпроваджуємо слуг Божих, що віддають свою безсмертну душу Богові, а тіло землі на поховання. Ось, дорогі брати і сестри, відзначаючи дев'ятсот п'ятдесятилітній ювілей нашого міста Тисмениці, пригадавши собі, яке велике добро зробили ваші прабатьки і вірні жертводавці, які жили у скромних сільських хатинах, а для Бога, як вияв своєї християнської віри і великої любові, збудували цей прекрасний мурований храм Святого Миколая, а також храм Різдва Божої Матері, ще тисяча вісімсот двадцять першого року датованого, та новий мурований храм Святого Михаїла, який освячений у дві тисячі сьомому році, що стали прикрасою на праву нашого міста. Нам залишається тільки щира подяка і молитва за всіх починальників, всіх ктиторів, благодітелів, за всіх жертводавців, архітекторів, будівельників, яким Бог у своїй батьківській мудрості з певністю вже нагородив. Але і нас належить також обов'язок з храмів користати і як з джерела життєдайної води приймати ласки у святих тайнах Святої Божої літургії та усіх богослужіннях. На нас лежить обов'язок життєдайної краси святих храмів, Піддержувати своїм примірним християнським життям та хоч би вдовиною лептою, бо церковний слуга при церкві має також із неї жити. Я вірю, що ви, як добрі парафіяни, молоді і старші, все це в любові сповняєте, про що свідчить окраса цього храму і храму міста Тисмениці. Нехай щедрий Господь, наш Ісус, вам щедро нагородить довгим життям, добрим здоров'ям, а над усе дасть вам ласку сильної віри, надії і любові. Вітаю усіх з цим прекрасним ювілеєм нашого міста Тисмениці. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Благословляється статуя ця Святого Отця Миколая, благодаттю Святого Духа, окропленням води цієї свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.